Добрий день, браті і сестри. Зараз знаходжуся в словацькому гірському селі Словінки. Словаччина, Словінки. Подивіться, яка гарна природа. Зараз кінець травня, але бачите, люди топлять ще дровами, видно дим з будинків. Я вам покажу цю красоту, гори, де травичка стрижена. Це просто не можу от в Європі від цього явища. Зараз наша українська діаспора, яка тут е, є костяком, скажімо так, зараз після війни, е, розповість нам, як цей приход живе, але, як бачите, навіть на дошці оголошень, позабогослужбове життя тут дуже сильне. Колись митрополит Антоній Сурозький робив це в Англії, так і тут. От якраз мені розповідають е, наші тут браті і сестри, що дуже потужно зустрічаються після богослужінь люди за чаєм, спілкуються, чого в нас вдома нема. Скільки я не пробував робити ці позабогослужбові зустрічі, люди чомусь не йдуть. От подивіться, я зараз знаходжусь в храмі. По місцевій традиції у нас тут знаходяться лавки, але і в Греції отак. От наша лікар Наташа з Івано-Франківська. Привітайтесь.
Добрий вечір.
Тут також, браті і сестри, настоятель цього храму, отець Мирослав.
Miroslav. Tak, pozdravujem všetkých.
Отець Мирослав зараз нам показує храм, а також ми зараз підійдемо до того приміщення, де проходять позабогослужбові зустрічі з прихожанами.
Tak, tak, tak.
І отець Мирослав нам там розповість, як воно відбувається. Це нам в Україні дуже актуально.
Prečo tu máme ikonu svätej Barbory, svätej Varvary? Ako vidíme, tu na je tliačí baník. Baník, vieme, pracovali v bani, v šachti, v šachtách. Slovinky, celý náš región je banický. Teda ľudia, ktorí tu pracovali, sa modlili ku svätej Barbore, svätej Varvare, aby im pomohla vrátiť sa domov a e, jednoducho pomohla im rodinám. Teda aj moši, ktoré tu máme, máme svätej Varvary, svätého Georgia, svätého Nektária Eginského, svätého Pantelejmona a svätých mučeníkov palestínskych.
Na pomoc. No a my tu robíme aj всеночне бдение, keď Nektaria vychodí. A Nektarij Eginský, on taká, taká pravoslavný hit, знаєте, Agni Parthene, to tá, tá
Угу.
Tak dávam vám otázku, otázku, text.
písňa on napísal.
Святителя Нектарія Егінського всюди почитають, правда?
Nájdete ikonu, ja im tu len tri, tri a pol roka. Nájdete ikonu, ktorá nie je celá dokončená. Dačo je chyba tej ikony. Biele místo.
A to ani ja.
Цікавий, браті і сестри, фрагмент тут у Словінках. Бачите, у рівноапостольного Кирила в руках недописаний алфавіт. Це так символізує те, що Словаччина прийняла латиницю. Тобто будемо пам'ятати свої корні і ніколи народності, православ'я, наших традицій народних, їх не відрікатись. Хай в цьому нам Господь допоможе. Також цікава особливість цього храму, як і всюди, у нас в Банченах, то був монастирі також по-румунськи. Написано тут, от в Слов'янській церкві також не цураються національних мов. Бачите, написано е, словацькою мовою, підписані ікони. Просіте і буде вам дано, наприклад, і так далі.
Ikonopisec zo Slovenska, ako tu bol slovenský ikonopisec, rozpísal do tejto časti cerkov. A vidíte, po cirkevnoslovansky je rozpísané. Potom prišli z inej krajiny, zo zahraničia a rozpísali po slovensky. Tam už je po slovensky. Takže slovenský ikonopisec po cirkevnoslovansky a zo zahraničia už po slovensky. Tak.
Величаєм Тя, живодавче Христе, і почитаєм чистия Твоєя пнея, преславное вознесение.
Cerkov svätej Varvary. No a to tak sa
Отче Мирославе, тут проходять ваші зустрічі, да?
čame. Áno, tak, tak.
Розкажіть нам про ці зустрічі, як вони проходять. Можете?
Po, po každej, no, po každej, po mnohých liturgiách v nedeľu sa stretávame. E, tu na, ako li, ak liturgia po liturgii sa stretávame, stretávame, ľudia si tu spolu dajú kávu, dačo zajedia a tešíme sa, že sme spolu.
Угу. Тут є така кухня, де мають можливість підготувати різну їжу, кофе, чай і так далі.
Dneska dnešnej dobe kupovať.
Одна з особливостей цього храму – це такий морг. Я не знаю, чи буде добре видно, бо досить слабе освітлення на дві труни. От верхня труна, холодильник такий і нижня труна.
І люди мають можливість, отак я збільшу, в селі от своїх покійних тут тримати, поки йде парастас, там інші відправи богослужбові. Також, браті і сестри, хотів би прокоментувати вам деякі світлини. Ось на цій світлині ми бачимо надпис «Православний фарський уряд», тобто православний приходський будинок. Тут проживає, як у нас кажуть на Закарпатті, фара, тому фарський, проживає тут священик зі своєю сім'єю. В мене, на жаль, нема фото, але біля цього будинку цілий дитячий майданчик. Там і батут, і горки різні, і от малеча приходить сюди для того, щоби погратись, повеселитись, знайти товаришів. Дуже завжди тут так весело і, скажімо так, неспокійно в доброму сенсі цього слова. Наступна наша світлина – це також на цьому приході дошка оголошень. Якщо ми роздивимося, то побачимо декілька А чотири листочків. Це, до речі, я бачив всюди в православній Словаччині. Тобто, я думаю, це йде централізована робота з єпархії, де всюди є навіть логотип свого власного храму. Обов'язково всі контактні адреси та інформація, як можна знайти інформацію про приход в інтернеті, зв'язатися з керівником приходу. Богослужіння на тиждень. Бачимо, що воно досить насичене, майже кожен день на тижні здійснюється богослужіння. І також заслуговує уваги поряд інформація про те, хто буде коли чергувати цілий рік. Там розписано по графіку, як ми бачимо, по чотири чоловіки в храмі, тобто прибирання храму. Ну і знизу фотографії з богослужбового життя. Остання така значна подія – це свято Пасхи. Також слід зупинитись ще на одному фото, це в будинку прихожанина, от двадцять – це двадцяте число, далі Ісус Христос Ніка розділяє, двадцять три – це рік, вказується дата і рік без місяця. Місяць незмінний – це місяць січень. Важливо, що тільки витирається перша дата і остання, тобто міняється рік, коли священик приходить з освяченням до будинку, а також дата, це може бути дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге число. Ось. І цілий рік прихожани це не витирають. Оцей надпис крейдою стоїть на е, дверях, вхідних дверях будинку. Тому, браті і сестри, дуже важливо пізнавати інші традиції. Поряд нас в Ужгорода є помісна православна церква, з якою нас зв'язує тісно історія, це церква чеських земель та Словаччини, і тому в нас дуже близькі контакти зі священниками, приходами цієї церкви. Ми дружимо, ходимо один до одного в гості. І тому так важливо це зараз особливо підтримувати, тому що нелегкий час сьогодні для Української православної церкви, а ці люди підтримують саме нас. Ви би бачили, з якою любов'ю відносились до мене, скільки мене розпитували прихожани, я маю на увазі не тільки духовенство цієї церкви. І саме головне не те, що просто розпитали і розійшлись по домівках, але і заявили, що готові нам не тільки молитовно, але і всіляко допомагати. Вони визнають тільки нашу церкву, церкву Блаженнішого митрополита Онуфрія, як церкву спасительну, благодатну, з якою вони знаходяться в контакті. Ну і предстоятель цієї церкви, Блаженніший Ростислав, митрополит Пряшівський, він направив ще раніше листа до Блаженнішого митрополита Онуфрія, де ці речі, які я озвучив, саме і повідомив. Тому нам так важливо зараз розвивати на своїх приходах і позабогослужбове життя, важливо вчитись добрих, хороших моментів, ну і також підтримувати їх, тому що, як і вони кажуть, в нас вони також черпають дуже багато сил для своєї діяльності, дивлячись на нашу мужність, на нашу силу віри, на наші монастирі, які їх просто захоплюють і надають також наснаги для свого подальшого православного життя в цій країні. Тому будемо, як сказав батюшка, в спільності – це саме головна задача, власне, наших позабогослужбових зустрічей.